Питання: якщо я сплачу штраф, порушення закриють? Чи перестануть надходити повістки після сплати штрафу? Як зняти розшук, який з'явився з червоною стрічкою в Резерв Плюс? Що буде, якщо ви не отримали вчасно повістку або відмовилися від проходження ВЛК? Питання: чи можу я сплатити штраф не в Резерв Плюс? Що робити, якщо повістка була отримана, або вам відомо, що вас викликають на певний час, а у вас є поважні причини? Що буде, якщо ви не стали на облік після 25 років? І багато інших питань відповіло Міноборони в відповідному своєму листі. Давайте я вас детально ознайомлю з цими питаннями, так як вони, на мій погляд, і з моєї практики дуже багато клієнтів задає питання з цього приводу. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо про відповідні запитання та відповіді від Міноборони стосовно, в тому числі, сплати штрафів та мобілізації. І так, всім відомо, що якщо у вас в застосунку «Резерв» з'явилася червона стрічка і посилання на те, що вас розшукує ТЦК, це означає, що ви відповідним чином порушили правила військового обліку. І в зв'язку з цим Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки розшукує вас для складання відповідного протоколу та притягнення вас до адміністративної відповідальності. Як зняти цей розшук? Міноборони пояснює, що розшук буде знятий там протягом 4, ну я за практикою думаю, трошки більше днів, якщо ви сплатите і обов'язково погодитесь на даний штраф, і ви визнаєте за собою це правопорушення. Давайте спочатку розберемося, за які порушення можна оплатити штраф через Резерв Плюс. Це у нас, якщо ви не уточнили дані до 16 липня 2024 року, але, скоріше за все, у вас вже рік пройшов з цього моменту, а саме рік дається на те, щоб притягнути вас до відповідальності за те, що ви не уточнили військово-облікові дані. Тому звертайте на це увагу, скоріше за все, це положення вже буде відповідним чином скасовано, тому що сплинув строк притягнення вас до відповідної відповідальності за це порушення, і вас вже не можуть притягнути. Якщо ви, наприклад, скачали резерв ще там півроку, рік тому і подивилися, що у вас розшук у зв'язку з тим, що не уточнили дані і далі нічого не робили, то якщо ви зараз оновите резерв, скоріше за все, цей момент і це питання щодо того, що ви не уточнили облікові дані, скоріше за все, зникне і буде позначено, що з вас це правопорушення знято, тому що збіг строк притягнення вас до відповідальності. Це рік. Або там є положення, або 3 місяці з моменту, як виявлено, але не більше, ніж через рік з моменту вчинення. Ну, а вчинення у нас було у всіх, ті, хто не уточнив дані, це 16 липня 2024 року. Відповідно, 16 липня 2025 року всі ці положення втратили можливість притягнення вас до відповідальності. Звертайте на це увагу. Далі, які ще можна оплатити штрафи через Резерв Плюс? Ви не прибули за повісткою до ТЦК та СП. Ну, в принципі, зрозуміло. Причому тут не отримали ви повістку, не отримали, це вже без різниці. Якщо ви відмовилися на пошті отримати, це підстава для притягнення вас до відповідальності. Якщо ви просто не отримали, це підстава для також притягнення вас до відповідальності. Тому що ТЦК направляє повістку відповідним рекомендованим листом. Якщо вона повернулася, вважається, що ви належним чином повідомлені і мали з'явитися за повісткою. Не з'явилися – все. А якщо у вас є поважні причини, про це ми побалакаємо трошки пізніше. Далі, підставою штраф можна сплатити, якщо ви не стали на військовий облік, коли вам виповнилося 25 років. Ну, в принципі, зрозуміло. Не стали на військовий облік за новою адресою. Тобто ви змінили свою адресу, подали відповідні документи ЦНАП, але не стали і не подали відповідну заяву через резерв або безпосередньо в ТЦК, ТСП щодо того, що у вас змінені відповідні дані щодо місця проживання. Також підстава для притягнення вас до адмінвідповідальності. Не стали на військовий облік після прибуття з установи виконання покарань. Ну, зрозуміло. Не стали на військовий облік за місцем перебування як внутрішньо переміщена особа. Також тут, в принципі, зрозуміло. Не перебувала на військовому обліку за місцем проживання, роботи чи навчання. Ну, тобто, взагалі, у вас з тих чи інших підстав не було поставлено на військовий облік, ви це проігнорували, не ставали на облік. Якщо цей факт виявиться, вас притягнуть до адмінвідповідальності. Так, не надали майно, будівлі, споруди, транспорт під час мобілізації. Ну, це складне питання, до цього ми не будемо звертати увагу поки що. Якщо вже виникне, то там треба безпосередньо розбиратися, хто ви, що ви і на якій підставі ви зобов'язані були надати відповідне майно під час мобілізації. Скоріше, це все стосується ФОПів, юридичних осіб і так далі, або працівників підприємств та організацій. Або ті, хто володіють, наприклад, двома і більше транспортними засобами. Наприклад, у вас є, на вас зареєстровано два позашляховики, внедорожники. Ну, так, один із них можуть мобілізувати на користь ЗСУ. Ну, про це я вже знімав відео, на моєму каналі є ці відео. І наостанок не пройшли або відмовились від проходження ВЛК. Теж підстава для притягнення до відповідальності, і з усіма цими штрафами ви можете оплатити їх через застосунок Резерв Плюс. Що для цього треба зробити? В принципі, алгоритм досить простий. Ви завантажуєте даний застосунок собі на смартфон, ідентифікуєтесь, як правило, через Дія підписа, або через Приват, або через відповідний застосунок, наприклад, Приват24 і так далі. Тобто, де вас може банк ID, який ви можете ідентифікуватися.
Далі заходите в розділ штрафи і дивитесь, чи є у вас там якісь штрафи або інші порушення. Якщо є відповідне порушення, ви оцінюєте, чи дійсно ви його вчиняли. Якщо ви з ним погоджуєтесь, то подаєте відповідну заяву про визнання порушення. Далі, протягом 3 днів ТЦК та СП має розглянути вашу заяву, винести постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Після цього з'явиться можливість сплатити через Резерв Плюс штраф в розмірі 50%. Як правило, це 8,5 тисяч гривень. Тобто штраф складає 17 тисяч, половину ви можете заплатити, визнавши в такому випадку штраф. На оплату дається 20 днів. Якщо ви не оплатили протягом цих 20 днів ці 8,5 тисяч, сума штрафу буде 17 тисяч гривень. Якщо ви і 17 тисяч не оплатили ще протягом 20 днів, то сума подвоїться, вже буде 34 тисячі гривень. Якщо ви вже оплатили, то червона стрічка, як обіцяє Міноборони, з попередженням про порушення у застосунку зникне десь протягом 4 днів. Тобто ви десь через 4 дня, там плюс-мінус, будете оновлювати свій резерв і перевіряти, чи зник у вас відповідна червона стрічка і відповідні порушення. Якщо зникло ця стрічка, чи може бути вас знову притягнуто до відповідальності? Про це побалакаємо пізніше. А якщо у вас є потреба в правничій допомогі адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Продовжимо. Як я вже зазначав, які повістки вважаються врученими? Повістка вважається врученою в двох моментах. Перший, коли ви її отримали і розписалися в відповідному підрозділі Укрпошти, або в той момент, коли дана повістка повернулася назад з відміткою про те, що ви або відмовилися, або просто не прийшли і забрати дану повістку з Укрпошти. Це також вважається, що ви належним чином повідомлені про отримання повістки. Тобто повістка в даному випадку вважається врученою. І якщо ви не з'явилися відповідно за даним моментом до ТЦК СП в установлений строк, буде вас притягнуто до відповідної адміністративної відповідальності. Далі. Багато хто питає у мене, а я не отримав повістку, ну, але виявилося, що ось в резерві появилася стрічка червона, що я порушую нібито за неотримання повістки. Як це може бути? З Укрпошти не отримали ніяких повідомлень і так далі і тому подібне. Ну, трапляється. Укрпошта, на жаль, трошки покращила свою якість послуг, але ж все ж таки не без недоліків. Може бути і так, що ви просто не отримали відповідну повістку.
Ну, скажімо так, розбиратися з цього приводу, якщо у вас є там принципове бажання, то можна, безумовно, оскаржувати відповідні дії, зазначати і так далі. Але якщо повістка була направлена належним чином, якщо вона направлена за вашою адресою місця реєстрації, або ту адресу, яку ви зазначили в застосунку «Резерв Плюс», і ви не доведете те, що мало місце порушення з боку працівників Укрпошти, то, скоріше за все, справу ви програєте, тому що, ну, які будуть підстави? Надо довести те, що ви неналежним чином були повідомлені про час та місце розгляду даної справи, а саме повістки, коли ви там мали це отримати. Ну, як правило, тут витрати на адвоката та судові еті, ну, недоцільно, скоріше за все, якщо це питання не те принципово, тому що, в принципі, платити штраф це 8,5 тисяч гривень, а витрати тільки там на судовий збір потягнуть таку, в принципі, суму. І плюс витрати, скоріше за все, на адвоката, тому що самостійно скласти відповідний позов, щоб він відповідав вимогам процесуального законодавства, щоб суд його прийняв, так ще й задовольнив. Ну, скоріше за все, ну, вам вирішувати. Ну, я б не особливо радив цим займатися, тому що, як правило, ці питання недоцільно розглядати, тому що просто недоцільно. Це на мій погляд. Звісно, це моя робота. Якщо ви звернетесь, скажете, це для мене принциповий момент, я бажаю оскаржити і так далі. Ну, безумовно, ми займемося цим питанням. Но ви маєте на увазі враховувати, що тут простіше за все оплатити штраф і щоб знялася відповідна стрічка про порушення вами. Чому треба, щоб цієї стрічки не було? Ну, все досить просто. Вас зупиняє поліція, вони перевіряють ваші дані, в тому числі військово-облікові, і там висвічується, що ви перебуваєте в розшуку. Це є підстава для того, щоб вас примусово доставити до ТЦК та СП. Ось і все. Тому червона стрічка – це, в принципі, в резерві. Це досить такий небезпечний момент. Звертайте на це увагу. Питання, якщо я сплачу штраф, порушення закриють? Міноборони зазначає, що у резерві це буде видно, і відмітка про порушення та червона стрічка зникнуть. Ну, як я вже зазначав, там через певний період і за дотриманням відповідної процедури. Проте, якщо ви не сплачете відповідний штраф, не сплатите, ви надалі бачитиме відповідну червону стрічку. Далі. Чи перестануть надходити повістки після сплату штрафу? Ну, звісно, ні. Тобто, фактично, якщо, наприклад, ви оплатили за один штраф, а у вас, наприклад, вже 3 повістки відправлено, то по кожній з них ТЦК буде вас притягувати до відповідної адміністративної відповідальності. І, можливо, так виявиться, буває таке, що ви оплатили, зникає там на короткий термін стрічка червона, а потім знову з'являється вже по іншому правопорушенню. Можливо таке, так що звертайте на це увагу. Якщо ж ви з поважної причини не змогли потрапити до ТЦК та СП, Що робити, якщо повістка була отримана, або вам відомо про це, що вас викликають на певний час, а у вас є поважні причини. Давайте спочатку розглянемо, що таке поважні причини в даному випадку, як це визначає законодавство. Поважними причинами є стихійне лихо, хвороба, смерть родича або бойові дії. В принципі, ви зобов'язані, ну, не зобов'язані, в принципі, ви маєте повідомити ТЦК та СП про те, що у вас поважні причини. Якщо ви не повідомите, звідки вони будуть знати, що у вас поважні причини, а відповідно, якщо вони складуть протокол і поставлять вас уже у розшук, то потім скасовувати, опять же, через суд, я ж казав, це досить накладно і довго. Це там суд триває тільки більше 2 місяців, потім 30 днів на набрання чинності, а якщо ТЦК та СП вирішить ще оскаржувати в апеляції, це ще біля 2 місяців. Тобто, розумієте, до півроку можна оскаржувати ці всі моменти, якщо ви допустили одну єдину помилку. А в даному випадку є у вас поважні причини, ті, які я зазначив, ви захворіли, або там, ну, я зазначив, вже не буду їх перечисляти і так далі. Я вам раджу направити відповідного листа з описом вкладення, з повідомленням про вручення в адресу ТЦК та СП, в якому зазначити, які у вас поважні причини неявки за відповідною повісткою, і долучити відповідні документи, які підтверджують, ну, копію документів, яка підтверджують відповідну обставину, там лікарняний, свідоцтво про смерть родича і так далі, і тому подібне. І тоді вже з великою вірогідністю ТЦК та СП не буде вас притягувати до відповідальності. Але враховуйте, що в принципі після того, як сплине той момент, коли у вас і були поважні причини, ви все одно, згідно вимог закону, зобов'язані з'явитися в адресу ТЦК та СП. Тобто, в принципі, вам дається на це 7 днів після усунення цих поважних причин, тобто після того, як ці поважні причини сплинули. І вже це може бути потім, опять же, підстава для притягнення до відповідальності. Ну, як правило, ТЦК та СП в таких випадках ще повторно відправляє вам повістку, тому що тут виникають питання, коли саме ви отримали поважні причини, чи вони у вас сплинули. Ну, тобто, звертайте на це. Але якщо ви не направили, то вважайте, що ви вже фактично буде притягнуто вас до відповідальності. Продовжимо. Що буде, якщо ви проігноруєте вже мобілізаційне розпорядження, тобто бойову повістку, і не сплатите штраф? Ну, тут уже у нас виникає за ігнорування бойової повістки, це вже у нас передбачена не тільки адміністративна, а ще й кримінальна відповідальність згідно 336 статті Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Так що звертайте на це увагу. Питання. Я став на облік як внутрішньо переміщена особа або після зміни місця проживання, або після установи, де відбував покарання, але дані про резерв, про це в Резерв Плюс не відображаються, і я отримав штраф. Що робити? Ну, скоріше за все, оператор ТЦК та СП не встиг внести дані про ваш статус в реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів. Це може бути пов'язано із великим робочим навантаженням, тому тут Міноборони радить звернутися до свого ТЦК та СП, пояснити ситуацію і попросити виправити помилку. Ну, відповідно, я рекомендую в свою чергу робити це в письмовій формі, листом з описом вкладення, повідомленням про вручення. Чому з описом вкладення? Тому що в описі написано, що саме ви відправляєте. Не просто рекомендований лист відправили, і у вас є тільки чек, квитанція про відправку, але у вас буде і опис вкладення, де написано, що громадянин такий-то відправив такий-то лист з тим-то, тим-то, тим-то і такими-то додатками. І це буде підтвердження, що саме ви відправили. Звертайте на це увагу. І, відповідно, ви зазначаєте, що з вами, з вашого боку, не було ніяких порушень і так далі. Можете ще як варіант самостійно внести відповідні зміни до своїх даних контактних через Резерв Плюс. Це також може вплинути. І потім вже зазначати, що ви все зробили правильно, і попросите скасувати відповідне адміністративне провадження щодо того, що ви порушили відповідні норми. Ну, в принципі, тут практика досить позитивна. ТЦК та СП, якщо бачить, що дійсно з вашого боку не було порушень, а були певні технічні моменти, або то вони скасовують ці моменти. Тобто, головне підтвердити і діяти відповідно в межах закону. Питання. Я відмовився від проходження ВЛК, оскільки не мав зі собою документів, що підтверджують мій стан здоров'я, захворювання. Чи буде накладено штраф? Так, проходження військово-лікарської комісії обов'язком військовозобов'язаного. Це пояснення Міноборони. Це закріплено в законах України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про військовий обов'язок та військову службу. Під час проходження ВЛК людина має право надати свої медичні документи. Водночас лікарі ВЛК проводять огляд, направляють на аналізи і перевіряють дані в електронній системі охорони здоров'я. І навіть якщо документи не принесені. Ну, відмова від проходження ВЛК є порушення правил військового обліку і може тягнути за собою штраф. Міноборони радить заздалегідь попіклуватися про те, щоб усі необхідні документи були внесені в електронну систему охорони здоров'я. Що це таке? Я поясню. Я тут погоджуся з тим, що з пропозицією Міноборони, що ви маєте готуватися завчасно. Якщо у вас є певні проблеми з здоров'ям, з тим, що у вас є певні хвороби, які впливають на придатність вас на виконання військового обов'язку. А які це хвороби? Якщо ви не знаєте, ви просто відкриваєте 402 наказ Міноборони про військово-лікарські експертизи. Там є внизу табличка, згідно якої зазначено вичерпний, підкреслю, вичерпний перелік хвороб, які впливають на придатність військовозобов'язаного або військовослужбовця на несення військової служби. Там є, як правило, пункти А, Б і В, згідно яких там хвороба підрізняється на різні категорії. А – це у нас буде непридатний до військової служби. Б пункт, як правило, це у нас придатні до служби у військових частинах забезпечення.
ТЦК та СП, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. І вже В – це у нас просто придатні особи. Тобто, якщо у вас є відповідна хвороба, ви відкриваєте цей наказ, перевіряєте, чи є ця хвороба взагалі, і який у вас ступінь даної хвороби. Звісно, це ваша суб'єктивна оцінка, працівники ВЛК будуть також оцінювати відповідно, але якщо, як правило, якщо у вас є підтверджуючі документи, то досить складно їм про це проігнорувати. Єдине, що якщо ви завчасно не підготувалися, вас десь зупинили працівники ТЦК та СП, можливо, навіть в вечірній або нічний час, доставили на проходження ВЛК, то розраховувати на те, що в даному випадку комісія буде досить уважно розглядати ваше питання, я б не став би. За практикою, як правило, не звертають на це увагу і так далі. Тобто у вас мають бути, як мінімум, для підготовки, що треба зробити? Треба, перше, пройти самостійно всі медичні обстеження через сімейного лікаря. Чому через сімейного лікаря? Тому що, як я вже зазначав, всі ваші медичні документи мають бути завантажені в електронну систему охорони здоров'я. А це відбувається в тому числі і через сімейного лікаря, і можете ви навіть самостійно це зробити, зареєструвавшись в системі Helsi. Там є відповідний пункт, де ви можете внести, відсканувати свої медичні документи і долучити їх. І тоді вже після того, як ви потрапите на ВЛК, самостійно або примусово ви можете посилатися на відповідні ці документи. І лікарі ВЛК мають врахувати їх. Крім того, я рекомендую ще додатково возити з собою відповідні медичні копії медичних документів, щоб запропонувати, оглянути лікарям і так далі. Ці всі моменти. Тому саме вам, якщо ви не проходили ВЛК або плануєте пройти ВЛК, враховуйте це. Багато хто каже, та ВЛК я зараз не буду проходити, а то мене потім ще там мобілізують і так далі. Ну, повірте, якщо вас зупинять і доставлять ТЦК, то ви все одно пройдете ВЛК, і тільки з тією різницею, що ви вже, скоріше за все, не зможете скористатися ні медичними своїми документами, ні цими правами і так далі. А коли ви вже самостійно через Резерв Плюс сформуєте відповідне направлення для проходження ВЛК, то ви приходите, берете всі свої медичні документи, до цього готуєтесь відповідно, і вже проходите там у такому, знаєте, виваженому, спокійному режимі. І навіть якщо у вас є певні хвороби, вас направляють на додаткове дообстеження, додаткові аналізи і так далі і тому подібне. Буде зовсім інша ситуація, якщо вас просто зупинять і доставлять примусово ТЦК та СП. Так що звертайте на це увагу. Питання. Що буде, якщо я не стану на військовий облік, коли мені виповнилося 25 років? Міноборони зазначає, що коли громадянину України виповнилось 25 років, його статус змінюється з призовника на військовозобов'язаного, тому він має стати на військовий облік ТЦК та СП.
Це обов'язкова процедура. Якщо цього не зробити, людина порушує правила військового обліку і там може отримати відповідний штраф. Крім того, відсутність військово-облікового документу створює проблему в повсякденному житті. Ну, я думаю, про це ви вже знаєте. Ну, наприклад, без такого документу неможливо оформити новий паспорт, офіційно працевлаштуватися чи виїхати за кордон у відрядження. Ну, враховуйте це. Яким чином можна стати на військовий облік? В принципі, достатньо, я думаю, буде завантажити застосунок «Резерв Плюс», і там має підтягнутися відповідні дані про постановку вас на військовий облік. Продовжимо. Звертайте увагу, що на даному каналі багато корисного, яке допоможе вам вирішити питання в вашому повсякденному житті. Тому не забувайте підписатися на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. А що буде, якщо подати заяву про визнання правопорушення, але не сплатити штраф? Ну, як я вже зазначав, то через 20 днів штраф вже треба буде оплачувати 17 тисяч гривень. Далі справу передадуть до виконавця, який ще додасть свої 10% та виконавчі збори, а через ще 20 днів це вже буде 34 тисячі гривень, тобто він подвоїться. При відкритті провадження виконавець, приватний чи державний, державний, скоріше, виконавець зразу заблокує і арештує все майно та рахунки, транспорт і внесе відповідні дані до того, що ви перебуваєте в єдиному реєстрі боржників. Так що звертайте на це увагу. Питання, чи можу я сплатити штраф не в Резерв Плюс? Так, можете, якщо ви особисто з'явитеся в ТЦК та СП і відповідно оформите сплату там же. Тобто вам там випишуть протокол, постанову про притягнення до відповідальності, нададуть реквізити. Ну, сервіс оплати штрафу в Резерв Плюс є добровільним. Ну, а вам вибирати, чи оплачувати через резерв, як правило, це роблять люди військовозобов'язані таким чином, або з'явитися безпосередньо до ТЦК та СП. Це ваш вибір. Ще питання, якщо я сплатив штраф, відвідавши ТЦК та СП особисто, маю відповідну квитанцію, але в резерв все одно бачу правопорушення, відповідно, що воно досі числиться. Ну, в принципі, повторно сплачувати, звісно, вам не треба, але ви можете відповідне повідомлення подати до ТЦК та СП, надати відповідну копію квитанції і попросити зняти відповідну червону стрічку з застосунку Резерв Плюс і так далі. В будь-якому випадку ви маєте з собою носити відповідну квитанцію про сплату штрафу. Так що звертайте на це увагу. Саме на ці питання Міноборони надала відповідні відповіді. Я надав з свого боку відповідні роз'яснення. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Звертайте увагу, що на даному каналі багато корисного, яке допоможе вам вирішити питання в вашому повсякденному житті. Тому не забувайте підписатися на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!